Женева. Це суперечливе місто, отож я запрошую вас на прогулянку Женевським озером, впродовж якої я поділюся своїми враженнями, лайфхаками та інсайдами щодо життя тут.
Ось воно яке, Женевське озеро.
Насправді воно дуже велике і локації тут дуже різноманітні. Отут, наприклад, зовсім як у Парижі, але все побачите. Отож, що потрібно знати, подорожуючи до Швейцарії, і, зокрема, до Женеви. Неділя та понеділок є найбільш проблемними днями, бо у неділю зачинені усі магазини, а у понеділок не працюють розваги. Ось і я у понеділок розважаюсь пішою прогулянку, бо шопінг у Женеві не для слабконервових. О, знайомий отель. Деталі у описі до відео. Якщо ви прилетіли до Женеви, то у всіх містах кантону вам у готелях нададуть за потреби безкоштовний ваучер на транспорт, навіть потяг. Подивіться, яка прозора водичка. Не дивно, що місцеві тут з задоволенням купаються.
Як водичка.
Мабуть, освіжаюче. Тут мав бути знаменитий фонтан Жедо, але у листопаді він зазвичай на ремонті. Прямуємо далі через яхт-клуб, і тут прямо на набережній озера вже готують різдвяний базар. Раклет. Куди ж без нього в Швейцарії? До речі, я також стала його фанатом. А ось наша відповідь чикагському Cloud Gate. Подивіться, навіть чайки живуть на цьому озері.
Привіт.
Птахи тут зовсім ручні. Яка милота! А так виглядає Женевський міський пляж у листопаді. Будь-де можна зустріти арт-об'єкти або інсталяції з правозахисним або загальнолюдяним контекстом.
Cut by a border that cannot hold you.
Ця стежка вже точно не нагадує променад у Парижі, але Google впевнено довів мене до цієї локації як найбільш романтичного місця на усьому Женевському озері. Ну як вам? Мабуть. Женева є місцем контрастів. Поряд з Нью-Йорком вона є одним з головних центрів світової дипломатії, залучаючи численні міжнародні та неурядові організації. У багатьох з них є музеї, відкриті для відвідування. З іншого боку, місцеві українці розповідали, що на інтеграційних курсах дівчатам розказували, як правильно займатися проституцією, бо вона є легальною у Швейцарії. З цього боку Женевського озера можна побачити Монблан, до якого, до речі, організовують екскурсії з Женеви. Ось він. Отож, Женева – це місце контрастів, де штаб-квартири світових організацій сусідять з безхатьками та особами з низькою соціальною відповідальністю, а лімузин-сервіси з громадськими пральними.